Те, що ви говорили раніше, привело вас до того, що ви зараз маєте. Коли Глорія Коупленд дізналась, як вона може змінити своє життя на краще, їй довелось змінити свої слова з негативних на те, щоб говорити те, що говорить Слово Боже. Це стало ключем до її ходження вірою. Приведіть свої слова в дію, щоб змінити звичку говорити неправильні слова, і Господь буде допомагати вам. В постійності є сила для вашої перемоги. Якщо ви хочете змінити щось у своєму житті, ви маєте щось змінити, і краще всього почати саме з ваших слів. Ваші слова віри містять в собі силу визначати курс вашого життя. Щоб вивільняти віру, ми маємо бути впевнені в тому, що наші слова будуть здійснюватися. Тому прийміть рішення для себе і для Бога щодня читати Слово Боже і чинити за ним. Погодьтесь, що ви будете говорити лише ті слова віри, виконання яких ви хочете, і побачите реальні зміни на краще.
Господи, ми дуже вдячні за можливість протягом цього тижня збиратись разом, щоб слухати Твоє Слово, і щоб воно входило до наших вух та очей, потрапляло до нашого серця і приносило перемогу. Ми на боці перемоги, бо ми на Твоєму боці. Ми на боці Слова Божого. Тому ми дякуємо Тобі за відкриття для кожного з нас цього тижня. Дай нам слова з небес стосовно того, що нам потрібно почути. Своїм словом ти можеш надприродно зосередитись на кожній ситуації. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми вдячні люди. Ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу.
So let's look at Psalm ninety-one.
Тож давайте звернемось до дев'яносто першого псалма.
And, uh, I'll get my sharp swords open.
Я відкрию мої гострі мечі.
I'll be reading a lot from
Я буду багато читати з розширеного перекладу Біблії.
Psalm ninety-one, and I'm gonna just, uh, let's see, where do I wanna start today?
дев'яносто перший псалом. Гаразд, з чого мені сьогодні почати?
I love to, I love long life.
Мені подобається, дуже подобається довге життя.
I love to study.
Мені подобається досліджувати його.
So in Psalm ninety-one, let's look, it, all of it really is, uh, is important for long life, but let's start Let's start at Psalm, let's look, look at Psalm ninety-one and verse fourteen first.
Отже, дев'яносто перший псалом. Там насправді все важливе для довгого життя. Але давайте почнемо спочатку. Давайте спочатку звернемось до чотирнадцятого вірша дев'яносто першого псалма.
Thank you.
Дякую.
I'm gonna be doing this a lot, so y'all can just take a little vacation.
Я часто робитиму це, тому ви можете просто взяти невелику відпустку.
Thank you for being so enthusiastic.
Дякую за те, що ви захоплені.
Hallelujah.
Алілуя!
But I just you yell all the time.
Але я думаю, що буде занадто, якщо ви будете вигукувати щоразу, коли я згадую місце писання.
Because, verse fourteen in the Amplified, because he has set his love upon me, therefore will I deliver him.
Оскільки, чотирнадцятий вірш в розширеному перекладі Біблії, оскільки він полюбив мене, тому я визволю його.
Now the Bible says if you love God, you'll do what he says.
Біблія каже, що коли ви любите Бога, ви будете робити те, що він каже.
Because he has set his love upon me, therefore, this is God speaking, therefore will I deliver him.
Оскільки він полюбив мене, це говорить Бог, тому я визволю його.
Я поставлю його на висоті, бо він знає і розуміє моє ім'я. Він має особисте пізнання моєї милості.
Mercy. See, this is
Розумієте, це чоловік віри.
the word.
Він знає Слово Боже, він знає ім'я Бога, він знає про милість. Він має особисте знання моєї милості, любові і доброти.
You want to live long
Якщо ви надприродно хочете жити довго, вам слід розуміти, що Бог добрий.
because people lie about
Бо люди кажуть про Бога неправду.
God. People
Демони брешуть про Бога. Люди брешуть про Бога. Вони не говорять про Бога істину. Бог завжди добрий. І Він завжди хоче творити добро. І Він творить добро.
Uh, he understands my name.
Він розуміє моє ім'я, він має особисте пізнання моєї милості, любові і доброти. Він надіється і покладається на мене.
We've been talking about faith.
Тому цього тижня ми говоримо про віру. Цей чоловік у дев'яносто першому псалмі, він надіється та покладається на Господа, бо він має віру, він використовує її. Він надіється і покладається на мене, знаючи, що я ніколи не залишу його, ніколи.
In the Lord.
Він має впевненість у Господі. Він надіється на Господа. Він має віру в Господа, що Господь ніколи не залишить його.
Say that.
Господь ніколи не залишить мене, скажіть це.
I trust him.
Я надіюсь на нього.
Then in verse fifteen,
І далі в п'ятнадцятому вірші в розширеному перекладі говориться: «Він покличе до мене». Той чоловік, який надіється, покладається, який живе у таємному місці, він покличе до мене, і я відповім йому. Я буду з ним у біді.
trouble. Trouble comes,
Біди і проблеми приходять, але Бог з нами.
and that makes all
І це все змінює, коли Бог з вами.
when God is with you. Amen.
Амінь.
I, he will be
Бог говорить цьому чоловікові, який живе у таємному місці. Пізніше ми звернемось до інших місць Писання. Він покличе до мене, і я відповім йому. Я буду з ним у біді, я визволю його і вшаную його. Довгим життям я насичу його і з'явлю йому моє спасіння.
with long
Довгим життям я насичу його і з'явлю йому моє визволення, моє зцілення, моє благословення. Спасіння містить в собі все це, довге життя. Хвала Богу.
I want to live long.
Я хочу жити довго, я хочу жити сильною і здоровою. Я не хочу жити довго і бути слабкою. Тому я перебуватиму у Слові Божому, і я буду сильною і здоровою всі дні мого життя. Глорія, як ви можете таке говорити? Бо у мене з цього приводу є місце Писання, алілуя. Я житиму довго, я буду жити сильною і здоровою. Я житиму у цьому таємному місці Всевишнього.
В розширеному перекладі Біблії говориться, що цей чоловік, який живе у таємному місці, залишатиметься твердим та незмінним під тінню Всемогутнього, силі якого не зможе вчинити опір жоден ворог.
Satan can't stand
Сатана не може вчинити опір силі Божій.
He can't get to you.
Він не може до вас дістатися, коли ви у цьому таємному місці.
To know.
Це чудово знати.
Bless the Lord.
Благословен Господь.
Now let's look at some of the things there.
Давайте розглянемо деякі речі, які стосуються довголіття.
Longevity,
Коли ви живете довго і залишаєтесь сильними і здоровими.
longevity, the definition,
У словнику Вебстера дається наступне визначення довголіття.
eighteen twenty-eight,
Глибока старість, довге життя,
great of great long life, a great span of life, length of days, long life.
велика тривалість, довгота днів, довге життя.
Hallelujah.
Алілуя.
That's what Psalm ninety-one.
Це те, про що говорить дев'яносто перший псалом.
We'll live long and we'll be strong.
Ми будемо жити і будемо сильними і здоровими.
And we will uh, be satisfied.
І ми будемо насиченими, задоволеними.
This, this man, we learned from the very last verse of Psalm ninety-one, this man
З останнього вірша дев'яносто першого псалма ми дізналися, що ця людина, чоловік чи жінка, хлопчик чи дівчинка, житиме доти, поки не буде готовий піти на небо.
this person will live until they're ready to go home. They'll live until they're satisfied with their long life.
Він житиме, доки не насититься своїм довгим життям.
That's what we should be doing.
Ось що нам слід робити.
We shouldn't be planning on leaving early.
Нам не потрібно планувати піти звідси раніше.
We ought not be living in fear.
Нам не слід жити у страху.
We ought not be, uh, uh, you know, letting the devil come in, make us sick.
Нам не слід дозволяти дияволу приходити і робити нас хворими. Ми були викуплені від прокляття.
We've been redeemed from the curse.
Кожна недуга і кожна хвороба є частиною прокляття.
Every sickness and every disease is under the curse.
Нестачі, бідність, все погане, про що ви лише можете подумати, є частиною прокляття, і ми були викуплені від нього.
Lack, poverty, every bad thing you can think of is under the curse, and we've been redeemed from it. That means Jesus paid the price for you and me to live out our full number of days.
Це означає, що Ісус заплатив ціну, щоб ми з вами прожили нашу повну кількість днів, прожили здоровими, сильними, благословенними і зціленими.
Well, strong, blessed, hallelujah.
Алілуя.
And we're gonna study healing, of course, some this week.
І, звичайно ж, ми обов'язково поговоримо про зцілення.
So let's look. I'm looking in the, uh, verse one of the ninety-first Psalm in the Amplified Bible.
Тому давайте подивимось. Перший вірш дев'яносто першого псалма у розширеному перекладі Біблії.
He, here's the person we're talking about.
Ось людина, про яку ми говоримо.
He who dwells in the secret place of the Most High shall remain stable and fixed under the shadow of the Almighty, whose power no foe can withstand.
Той, хто живе у таємному місці Всевишнього, залишатиметься стабільним та незмінним під тінню Всемогутнього, силі якого не зможе вчинити опір жоден ворог.
Satan talks a lot. He runs off at the mouth, but he can't hack it.
Сатана багато говорить, він не замовкає. Але він не має сили, коли зустрічається з Господом.
He comes up against the Lord. He can't do it. He doesn't have the power.
Він не може нічого зробити.
He's a defeated foe.
Він не має сили і влади, він переможений ворог.
He's been whipped and whipped bad. He's never lost his grip.
Його було розгромлено і розгромлено повністю.
He has no authority except you give him authority.
Він так ніколи не оговтався. Він не має жодної влади, за виключенням тієї, яку даєте йому ви.
And that's why the scripture in many times, in many ways, resist the devil.
І саме тому Писання навчає нас дуже часто: вчиніть опір дияволу, і він втече від вас.
He will flee from you. Not from the, not just from the pastor, not just from the preacher.
Тобто не лише від пастора і не лише від проповідника, він втече від вас.
He'll flee from you.
A little child knows how to use the name of Jesus can call and say it
Маленька дитина, яка знає Ісуса і знає, як користуватися іменем Ісуса, може говорити його з вірою, і сатана буде змушений схилити свої коліна і забратися геть.
has to bow Child has no power of his own.
Сама по собі ця дитина не має жодної сили чи влади, але вона діє у Божій силі та владі.
God's power. We don't have the power alone.
Ми самі по собі не маємо сили і влади зробити щось з дияволом, коли він намагається атакувати наші фінанси чи наше життя, чи що б він не намагався зробити.
He tries to our life or whatever his scheme is at the moment.
Але ми маємо силу і владу над ним в імені Ісуса.
Authority over him in the in the name of Jesus.
В ім'я Ісуса ми виганяємо демонів, як говорить Біблія.
Cast out. Told to cast out devils.
Фактично нам сказано виганяти демонів.
Lay hands on the sick and command them to recover.
Нам сказано класти руки на хворих і наказувати їм одужувати.
Authority. Satan authority.
Ми маємо владу. Сатана знає, що ми маємо владу, і нам слід знати це. І робити це.
Hallelujah. So this says in verse two, these are our parts now.
Алілуя. Отже, тут говориться у другому вірші. Це вже наша частина.
I will say of the Lord, our part of our
Я казатиму про Господа. Частина нашого викуплення, нашого визволення, нашого спасіння.
salvation, salvation includes uh, being saved from sin, sickness,
І спасіння містить в собі спасіння від гріха, хвороб, недугів, страху, мук, епідемій,
torment, e- epidemics,
стихійних лих.
natural disasters, whatever's bad, we've been
Ми були спасенні від всього поганого.
whatever you can find under the
Все, що ви можете знайти у двадцять восьмому розділі повторення закону, у переліку прокляття, Ісус викупив нас від цього.
redeemed us from it. And it says all written in this curse.
І там говориться, що ми були викуплені навіть від того, що не наведено у цьому переліку прокляття.
Bad. Jesus took it upon himself.
Від всього поганого, все прокляття Ісус взяв на себе, щоб ми могли бути вільними і жити вільними від прокляття.
We never get to watch T V, but a lot of people don't
У нас на телевізорі встановлено, хоча у нас ніколи не виходить подивитися телевізор, у багатьох людей цього нема, але ми якось встановили багато-багато років тому на свій телевізор пристрій, який глушить всі лайки та лихослів'я.
got to us. Put it on your, and it takes all the, because sometimes it's like a silent movie, but
Інколи це нагадує німе кіно, але воно глушить всі лайки і лихослів'я.
it takes all the cursing out. And so our T V,
Тому наш телевізор вільний від прокляття та лихослів'я.
now our life is supposed free.
І наше життя має бути вільним від прокляття. Ісус забрав всі прокляття.
Jesus took us out. He took them
Він взяв їх на себе,
and we're cursed.
і ми вільні від прокляття.
Poverty was under sickness and every
Бідність є частиною прокляття. Всі хвороби і недуги є частиною прокляття. Бути переможеними є частиною прокляття.
defeated was under being the tail.
Бути хвостом, а не головою є частиною прокляття. Я вільна від прокляття.
Say that.
Скажіть це, я вільний від прокляття.
Jesus
Ісус викупив мене від прокляття.
from the curse. How did he do that?
Як Він це зробив?
It on himself.
Він взяв його на себе.
He was made sin.
Його було зроблено гріхом за нас.
He took upon the
Його було зроблено хворобою.
disease, all the bad things that Satan gained in the garden when Adam and Eve uh, Messed up.
Ісус взяв на себе недуги, хвороби, гріх, все погане, що приніс сатана в Еденський сад, коли Адам і Єва все зіпсували.
They really
Вони справді все зіпсували.
disobeyed.
Вони не послухались Бога і віддали все це.
But Jesus came to redeem.
Але Ісус прийшов, щоб викупити нас.
We've been redeemed.
Ми були викуплені.
We're curse free.
Ми вільні від прокляття. Скажіть, я вільний від прокляття.
Jesus is
Ісус зробив мене вільним від прокляття.
I'm gonna live that
Саме так я і буду жити.
Lord. Yeah, you can get the curse back you uh, don't do right.
І ви можете повернути це прокляття в своє життя, якщо не будете робити все так, як потрібно робити.
You know, you can go on, listen to the devil.
Ви можете і далі слухати дияволу і робити те, що він каже.
He cheats.
Він обманює, він говорить неправду, він шахрай.
The Bible says.
Ось чому вам потрібне Писання.
So that when the Satan comes to tell you a lie, you know it's a lie.
Вам слід знати, що говорить Біблія, щоб коли сатана прийде сказати вам брехню, ви знали, що це брехня.
People believe lies.
Люди вірять брехні, якщо не знають нічого іншого.
Pay a bit world.
Але якщо ви знаєте щось краще, і хтось каже вам неправду, ви не звертаєте на неї жодної уваги.
So are.
Тому ми вільні від прокляття.
Now, I never had that thought before today, but I like it.
Я ніколи раніше про це не думала, але мені це подобається.
We, I mean, about our curse free.
З приводу пристрою, який глушить прокляття та лихослів'я.
You know, we do have a lot of silence on here,
У нас тут досить тихо, але у нас нема жодних проклять та лихослів'я.
cursing, hallelujah.
Алілуя.
So we are cursed.
Отже, ми вільні від прокляття.
Made us curse free. Now it says, our part, I will say of the Lord.
Отже, тут говориться, і це наша частина, я буду говорити про Господа. Віра щось говорить.
Says something. Faith,
Віра говорить, віра не мовчить.
faith is silent. We talked about that.
Ми вже обговорювали це.
Whatever we say, says, he shall have whatsoever he saith.
Що ми кажемо, те, як говорить Писання, ми й отримуємо. Буде йому все, що скаже.
So our part is, in, in this curse-free environment, born over into, to say what God says.
Тому це наша частина у цьому вільному від прокляття середовищі, у якому ми були народжені, говорити те, що говорить Бог.
And if we don't know what God says, we can't say what God says, because we're surrounded by lies.
І якщо ми не знаємо, що каже Бог, ми не можемо говорити те, що говорить Бог, оскільки ми оточені неправдою.
I mean, the world, the devil is what?
Диявол він хто?
He's a liar.
Він брехун.
If he's anything, he's a liar, a deceiver.
Він брехун, він обманює. Він бреше.
And so he lies, and the world follows him, and so they lie.
І цей світ іде за ним, бо вони теж брешуть. Вони не знають істину.
They don't know the truth.
Вони не знають істину.
They don't know Jesus.
Вони не знають, що Ісус взяв на себе недуги і поніс.
For the most part, some of them do.
Деякі з них знають, але більшість не знають, що Ісус взяв на себе їхні недуги і поніс їхні хвороби.
They don't know
Вони не знають, що сатану було переможено, і що Ісус переможець.
Jesus is victory. They don't even know about
Більшість з них навіть не знають про церкву.
So you can't follow the world's idea of life.
Тому ви не можете йти за світським уявленням про життя.
Isn't that right?
Хіба не так?
What do we do?
Що ми робимо?
We have to go to the Word to find out about things.
Нам слід звертатись до Слова Божого, щоб пізнавати істину про якісь речі.
Truth of the matter is Jesus bore the
Істина в тому, що Ісус поніс прокляття за нас.
І ми вільні.
And we're free. Now, what do we do to, uh, to enforce that and to, to walk in line with it?
І що ми робимо, щоб проводити це в дію і ходити у відповідності з цим?
Well, we go to the Word of God, and we're taught to renew our thinking.
Ми звертаємось до Слова Божого, і ми були навчені оновлювати наше мислення стосовно Слова Божого.
We have a, we get our mind, we, we learn to think, after we become Christians, we learn to think like God thinks from the Bible.
Ми оновлюємо наш розум. Після того, як ми стаємо християнами, ми вчимося думати так, як думає Бог на підставі Біблії, і ми згоджуємось з ним.
And we agree with him. And so when we see scriptures like, by his stripes you were healed, we agree with that.
Тому, коли ми бачимо, що Писання говорить «ранами Його ви зцілились», ми згоджуємось з цим, беремо це і говоримо «я зцілена».
And we take it and we say, I was healed.
Коли ми бачимо, що Писання говорить «кожна недуга і кожна хвороба, навіть не наведена у переліку цих проклять, є частиною прокляття».
Uh, we see scriptures like it says, all every disease, even that's not written in this curse, they're all under the curse. So every sickness, every disease is under the curse.
Тому кожна хвороба і кожна недуга є частиною прокляття.
Then we see Jesus has redeemed us from the curse.
Потім ми бачимо, що Ісус викупив нас від прокляття.
Why in the curse?
І в проклятті усе погане.
There's being the tail and not the head.
Це прокляття бути хвостом, а не головою.
There's, uh, being, uh, below and not below and not above.
Це прокляття бути внизу, а не на горі. Все погане є частиною прокляття.
Every bad thing is under the curse. Every sickness, every disease, lack, uh, defeat, everything you couldn't find anything.
Кожна хвороба, кожна недуга, нестачі, поразки. Все погане, що лише може бути.
You couldn't come up with anything today not under that curse that's bad.
Ви не можете знайти сьогодні щось погане, що не було би частиною прокляття.
I don't care how bad things were in your life.
Все, що є чимось поганим у вашому житті, це прокляття.
So what do we do?
Тому що ми робимо?
We take the Word of God and we say, me, I have been redeemed from the curse.
Ми беремо Слово Боже і ми кажемо: «Я був викуплений від прокляття.
I've been redeemed from the curse of sin, which lets all the other I've been redeemed from the curse of sickness.
Я був викуплений від прокляття гріха, яке відчиняє двері для всіх інших проклять.
I've been redeemed from the curse of poverty.
Я був викуплений від прокляття хвороб.
I've been redeemed from the curse of strife.
Я був викуплений від прокляття бідності.
I've been redeemed.
Я був викуплений від прокляття сварок і суперечок».
Jesus himself redeemed me. Glory to God.
Слава Богу!
Therefore, I, and I've been redeemed from every sickness and every disease.
Тому я була викуплена від всіх хвороб і всіх недугів.
It lists a lot of sicknesses and diseases curse, but then it says every sickness, every disease that's not written under this curse.
І там є цілий перелік недугів і хвороб, які є частиною прокляття. Але також говориться, кожна хвороба і кожна недуга, які не записані тут, також є частиною прокляття.
Hallelujah. You cannot get a bad report
Алілуя. Всі погані звістки є частиною прокляття.
that's not under the curse.
Якщо ви отримуєте погані звістки від вашого банкіра чи банку, який видав вам іпотеку, це є частиною прокляття.
Your bank can't give you a bad report. Your mortgage company can't give you a bad report that's not under the curse. Lack is under the curse.
Нестачі є частиною прокляття.
Sickness is under the curse.
Хвороби є частиною прокляття.
Peace is under the blessing.
Мир є частиною благословення.
Abundance is under the blessing.
Надлишок є частиною благословення.
Glory to God.
Хвала Богу.
Wholeness is under the blessing.
Цілісність є частиною благословення.
That's where we live, church.
Ось де ми з вами живемо.
Isn't that good?
Чудово.
I'll tell you, Ken and I, we, we just, uh, I told you earlier, a little bit about where we started.
Кажу вам, ми з Кеннетом, і я розповідала вам про це трохи раніше, і він теж вже розповідав про це, коли ми тільки починали, ми знаходились у жалюгідному стані.
We were filthy.
So
Ми були бідними.
couldn't pay bills.
Ми не могли оплачувати наші рахунки.
When I married him, I married his.
Коли я вийшла заміж за Кеннета, я вийшла заміж за його борги.
I didn't have any bills.
У мене не було жодних рахунків.
Bills.
Я оплатила ті кілька рахунків, які у мене були.
I, I was, not much.
Кеннет старший за мене, не набагато, але у нього було трохи більше років, ніж у мене, щоб залізти в борги.
But I'll tell you what, once we found out the truth about the fell off of us.
Але скажу вам наступне. Коли ми дізналися Слова Божого істину, всі ті борги просто кудись зникли.
Years and years.
Ці борги багато років просто висіли на Кеннеті, просто висіли на ньому.
Hanging on, hanging on. We found out
Але коли ми дізналися, що ми були викуплені від прокляття, ми взялися за справу.
we got busy. And we found out that it's debt.
Ми дізналися, що сидіти в боргах – це прокляття, а благословення – оплачувати все, що ви купуєте.
And it's a to, to pay for what you buy. So we started doing and at first, you know, we didn't have the money,
І ми почали це робити. Спочатку у нас не було грошей, у нас теж були борги, але ми були вірними.
but, you know, and we just kept on.
І ми просто продовжували рухатись у цьому напрямку.
We didn't
Ми обходились без чогось, ми їздили на старій машині, ми робили все, що нам слід було робити, бо у нас ще не було грошей, щоб купити нову машину.
drove an old car, because we didn't have money to buy a new one. And so we thing's running. Let's
Тому ми казали, ця машина ще їздить, нехай продовжує їздити.
preach. And he would leave our little house me and the
Кеннет почав їздити проповідувати в різні місця, і він виїжджав з нашого маленького будиночку в Талсі, залишаючи мене з дітьми вдома.
go out driving in that car.
Він їхав на цій машині кудись проповідувати.
Any trouble?
І та машина ніколи не спричиняла йому жодних проблем.
Automobile.
Це був чудовий старий Олдсмобіль.
First thing you know,
І потім перше, що ви дізнаєтесь, це те, що благословіння діє.
but within a few months, like
Це не сталося за одну ніч, але приблизно через кілька місяців, здається, дев'ять, можливо, вісім, всі рахунки були оплачені.
eight months, every bill was paid. We got us a, we bought it was a used car,
Ми купили іншу машину. То була вживана машина, але новіша.
Glory to it had just,
Хвала Богу. Вона без проблем возила нас.
you know, so you, you start
Ви починаєте з того рівня, на якому ви знаходитесь.
and you, you, you don't look
І дивлячись на свою ситуацію, ви не думаєте, ну, це безнадійно.
I could pay off.
Я ніколи не зможу цього виплатити.
I could debt.
Я ніколи не зможу вийти з боргів.
I've had.
Я все життя сидітиму в тих боргах.
No, you start off where you are.
Ні. Ви починаєте з того рівня, на якому ви знаходитесь, і ви припиняєте брати гроші в борг.
Borrowing. That revelation.
Це відкриття.
I wish the government would get this revelation.
Шкода, що не всі ще отримали це відкриття.
If you have debt,
І якщо ви маєте борги, які ви не можете виплатити, не беріть гроші в борг.
money. I mean, you know,
Я не фінансовий геній, але я можу це зрозуміти.
I understand that. And we got hold of that.
І ми ухопились за це.
And we quit borrowing.
Ми припинили брати гроші в борг, і ми не користувались якимись речами, але це не було щось важливе.
We did without some had shelter.
Ми мали їжу, ми мали домівку, ми мали машину.
Ken was out. He had some invitations.
Кеннет їздив кудись проповідувати.
Go preach.
І ми досі робимо те саме, хоча минуло багато років.
Still just doing that.
Ми їздимо кудись проповідувати.
Same old thing today.
Ми постійно їздимо кудись проповідувати.
These years later, going out to preach, going out to preach. The Lord takes to God.
Господь піклується про нас.
But in those years,
Слава Богу! Але за ці роки ми багато дізналися Слова Божого. Ми дізналися, що коли ви вірні Богу і чините за Словом Божим, Він покаже вам, як жити в Його системі.
if you're faithful to God, you right there the Word of God, to live in His system.
Кеннет Коупленд дізнався про важливість написання листів від свого духовного батька Орала Робертса. Він пояснив, що більша частина Нового Завіту складається з листів від апостола Павла до його партнерів, і вони так сильно помазані сьогодні, як і тоді, коли були написані. Того дня Кеннет отримав зобов'язання на все життя щомісяця писати листа, щоб задовольнити духовні потреби його партнерів. З часу написання першого листа в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він залишався вірним своєму зобов'язанню.
Я молюся про партнерський лист, який пишу щомісяця. Якось один чоловік запитав мене: ви пишете ці листи самостійно, чи хтось пише їх за вас? А може, вам їх розробляє комп'ютер? Коли хтось запитує мене таке, все, про що я можу подумати, це про багато, багато, багато годин, коли я обдумую цей лист і молюся про нього, і вірю Богу стосовно цього листа. І приблизно дев'яносто відсотків того, про що я публічно проповідую, приходить з партнерським листом. І після цього написання лист продовжує розвиватися. Бог справді хоче, щоб ви прочитали його, дослідили, а потім дозволили написаному в ньому розвинутися далі. Зберігайте Слово Боже в своєму серці, зберігайте його в своєму розумі, моліться про нього весь час і постійно тримайте його перед своїми очима. Відкриття у цьому листі буде зростати, зростати і зростати.
Сьогодні партнерський лист, який відправляється поштою майже тримстам тисячам людей щомісяця по всьому світу, є одним з найважливіших інструментів служіння, які розповсюджуються в місії Кеннета Коупленда.
Вітаю вас, я Джеремі Пірсон.
Hello, I'm Jeremy Pearson. You know, in, in these messages that you and I are listening to, we are learning about how to move our lives into the right direction.
З цих послань, які ми з вами чуємо, ми дізнаємось про те, як скеровувати наше життя у вірному напрямку, але для цього потрібно зробити важливий перший крок, а саме прийняти Ісуса Господом вашого життя.
But to do that, there is a critical first step, and that is making Jesus the Lord of your life, accepting Him as your Savior, and being filled with the Holy Spirit.
Прийняти Його як вашого Спасителя і бути наповненими Духом Святим.
And like my grandmother Gloria Copeland said, you can live a supernatural life, but it begins right there.
І як говорить моя бабуся Глорія Коупленд, ви можете жити надприродним життям, але воно починається саме з цього.
If you've never made Jesus your Lord, I want you to pray with me right now.
Якщо ви ніколи не робили Ісуса вашим Господом, помоліться зі мною такою молитвою.
Say this: say, God in heaven, I believe in your Son, Jesus.
Скажіть: Отець Небесний, я вірю в Твого Сина Ісуса.
And I ask you to forgive me of my sins, cleanse me of my past, make me new again.
І я прошу Тебе вибачити мені мої гріхи, очистити мене від мого минулого, зробити мене новим творінням.
Jesus, be my Lord.
Ісусе, будь моїм Господом.
I believe in you.
Я вірю в Тебе.
You died for me, you rose for me, and you live for me.
Ти помер за мене, Ти воскрес для мене, і Ти живеш для мене.
Now fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене зараз Твоїм Святим Духом.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Now listen, if you prayed that prayer with me today, then you need to know that K C M rejoices with you, and all of heaven rejoices with you.
Якщо ви помолились зі мною сьогодні цією молитвою, вам слід знати, що місія Кеннета Коупленда радіє разом з вами, і всі небеса радіють разом з вами.
And we've got something that we would like to send to you absolutely free.
І ми хотіли б дещо надіслати вам абсолютно безкоштовно.
You, all you have to do is let us know you want it.
Вам слід лише повідомити нам, що ви хотіли б це отримати.
It's a book called He Did It All For You.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
And with that is a little brochure called How to Set Up Your Bible.
Вона допоможе вам почати розвивати надприродний спосіб життя, ходити вірою, жити у Слові Божому.
These two little things right here will set you on the path to beginning to walk in that supernatural lifestyle, walking by faith, living in the Word of God.
Вам слід зануритись в Слово Боже, вам потрібно читати його щодня. Це слова Бога, звернені до вас.
You need to live in the Word. You need to read it every day.
Ніколи не кажіть, що Бог нічого вам не говорить.
This is God speaking to you.
Він звертається до вас через своє Слово.
Don't ever say that God doesn't speak to you. He is speaking to you through His Word.
Тому замовте для себе сьогодні цю безкоштовну книгу.
So make sure you request this today. We want to get it to you.
Ми будемо раді надіслати її вам.
I also want to let you know about the ten-day spiritual action plan for complete financial breakthrough.
І також я хочу розказати вам про наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а.
God has a plan for your life, and it includes every area of your life, including your finances and how you live your life and, and the condition that you live in financially.
У Бога є план для вашого життя, і він включає все у вашому житті, а також і фінанси. І вам слід знати ці істини для того, щоб жити вільними у фінансовій сфері.
Make sure you get a hold of these kinds of things, because this is just a, a, a tool of study, getting into the Word, finding out what the Word of God says about it, what the Word says about living free from debt.
Ви маєте знати те, що Слово Боже говорить про фінанси, про життя без боргів.
You know, God's Word says some things about that.
Уявляєте, Слово Боже говорить про це.
So make sure you get a hold of these things.
Тому ухопіться за ці речі, і вони будуть величезним благословінням для вашого життя.
Order yours today. It's going to be a huge blessing in your life. Make sure you join us next week for Palm Sunday and, and every Sunday on the Believer's Voice Check.
Приєднуйтесь до нас наступного тижня. Дивіться ці передачі щоразу, коли ви маєте таку нагоду.
These broadcasts, I, I'm telling you from experience, growing up watching these things, and you get these kinds of truths in your eyes, in your ears, and they begin to come out of your mouth, that's the Word of God beginning to affect every single area of your life.
Скажу вам з особистого досвіду, коли я зростав, дивлячись ці передачі, і ви дозволяєте цим істинам входити у ваші очі, вуха, і вони починають виходити з ваших уст, це Слово Боже починає впливати на кожну сферу вашого життя. Абсолютно на кожну сферу вашого життя.
God is so good, and He loves you so much.
Бог такий добрий, Він так сильно любить вас.
This is Jeremy Pearson reminding you, God does love you, and we love you.
Я, Джеремі Пірсонс, нагадую вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет і Глорія Коупленд, Ісус є Господь.
And like Kenneth and Gloria Copeland always say, Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.